Близько е, третьої години тридцяти хвилин мені один із керівників підпорядкованого мені підрозділу, який дислокувався на певній відстані від мого підрозділу, доповів про те, що на один із прикордонних нарядів, який е, знаходиться на самому кордоні з Росією, е, йде група осіб в кількості вісім чоловік, які вони бачать тепловізор, екіпіровані, озброєні і е, рухаються в сторону прикордонного наряду. Була подана команда їм до бою, вони зайняли позиції і розпочався перший бій з російським окупантом. В цьому бою, на жаль, нас загинув старший прикордонного наряду Денис Ткач, це був перший, скажімо так, військовослужбовець наш, який загинув в дві тисячі двадцять другому році на початку війни. От. В подальшому вже <clears throat> відбувся напад з важкого озброєння на сам підрозділ у Міловому, і було мною подана команда передислокуватися на населений пункт Біловодськ для того, щоб об'єднатися з іншими прикордонними підрозділами, з іншими силами оборони для відсічі збройної агресії Російської Федерації.